Тут. Отже, шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі звіт про роботу, виконану у 2024 році відділом систематики ентомофагів та екологічних основ біометру. 24-й рік був першим роком дворіччя. Другого етапу і відповідно четвертим роком п'ятирічної теми відділу слідження за звітним роком складалися з семи розділів. Всі розділи є перехідними, їхні назви та дані виконавців наведені на даному слайді. Власне виконавцями цих розділів було вісім наукових співробітників, з них два доктори наук, шість кандидати наук та чотири представники допоміжного персоналу. Далі я зупинюся на основних здобутках за кожним з розділів, не наводячи з вашого дозволу повних назв розділів, посад, регалій та ініціалів виконавців, оскільки вони будуть продемонстровані на екрані. Розділ перший присвячено вивченню таксономії та філогенетичних зв'язків їстів еглофіт та тетракомпіт. Виконавець Гумовський. В поточному році було закінчено роботу над статтею з еволюції хальцидоїдних їстів у складі міжнародного колективу авторів. Встановлено зв'язки вищого рівня всередині надродини хальцидоїдів, а також продемонстровано час їхнього виникнення та характер дивергенції протягом кридяного періоду. Протягом року також продовжувалася робота над чотирма розділами колективної монографії Хальциди світу the of the World», яка вийшла цього року у видавництві Кебі Паблішен загальним об'ємом у 804 сторінки. Я був співавтором чотирьох розділів цієї великої монографії. Також протягом року досліджувалися Особливості біології різних груп їстів, про результати чого йде йтиметься згодом після опублікування здобутих результатів. А цього року було опубліковано спостереження з біології та морфології примагінальних фаз розвитку їстя Гімітеліс Сімеліс у яйцевих коконах овуків. Другий розділ був присвячений вивченню низки родин хальцедоїдних їстів України та інших регіонів виконавців Фурса та Клименко. В результаті роботи за цим розділом у поточному році проведено визначення чотирьох видів роду трихограма з шести зразків, які були надані біолабораторіями Полтавської та Вінницької областей. Також у поточному році проводилася за даним розділом дигіталізація типового матеріалу, що є складовою завдання цього розділу, зокрема, дигіталізовано типові матеріали 22 видів роду Евритома з колекції Марини Дмитрівни Зарової. Також продовженням досліджень за цим розділом було вивчення ісців мегастигмід. Дослідження започатковане ще Мариною Дмитрівною, і ознакуванням прогресу в цій галузі стала стаття з оглядом видів роду мегастигму за матеріалами з турецьких провінцій Діярбакір та Мардин. Прямо було визначено два види, які розвиваються всередині насіння Шепши. Розділ третій. Присвячений вивченню еволюції таксономії та морфології є стів Виконавець сімутні. Результатом роботи з цим розділом став опис нового роду та виду Електроцерус brevi з Сладь, слайд, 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 як. Слайд є? Міняється? Так, да. так. Да? Так. Електроцерус Бревий спізнює зпізнює ценового Балтійського бурштину та запропоновано оригінальний ключ для визначення оценових родів під родини Енцертини. Особливістю новоописаного викопного їстя є чотиричлениковий джутик вусика, і крім того, він відрізняється від сучасних представників від родини Енцертіни архаїчним жалкуванням передніх крил. стаття Присвячена знахідці у Данському Бурштині Архоцеркоїдес Кучкові, описаного раніше з Рівненського Бурштину. Цікаво, що сама лише ця знахідка була гідна публікації у виданні першого квартирів. І це не єдиним, адже рід Архоцеркоїдис є одним з двох родів, що характеризується екстремально опікальним розташуванням церок рідкісним явищем серед сучасних інцертидів. Також дослідження за. Цим розділом включали подальшу роботу над атласом викопних єсті в і створення ключа для визначення родів та видів цієї групи, що склала основу наукової доповіді на вченій раді цього року. Розділ четвертий присвячено вивченню їстівих невмонід, виконавець ВАРГ. Важливим здобутком за цим розділом стала монографія у виданні Зоотакса, в якій вперше підсумовано дані про видовий список їх на території України в об'ємі 1840 видів, з яких 42 види і три підродини вперше виявлено на території України. Як демонструють здобутки виконавця даного розділу, вивчення фауни України може вдало поєднуватися з вивченням фаун віддалених регіонів, підтвердженням чого стаття з описом восьми нових видів роду Стеномакус, Скенії та Бурунді, більшість яких тяжіють до гірських осел. Іншим здобутком у царині вивчення афротропіки став огляд їстів роду. Плектистус в Кенії, що включав описи нових видів та таблицю для визначення видів цього роду в даному регіоні, своєрідність фауна їстців Африки було підкреслено і у іншій статті, де описано та проілюстровано новий вид з роду хілоцитус, який характеризується нетиповою для представників роду будовою про що дало підстави для перегляду ознак, що розмежовують цей та близькі роди. Розділ 5 присвячено вивченню біологічних особливостей їстів браконіт виконавцем Є. калюж. В результаті роботи за даним розділом проаналізовано морфологічні особливості їстів під родина фідіін та уфорин в контексті їхніх зв'язків із хазяями з неповним перетворенням. А також досліджено спектр трофічних зв'язків їстів і уфорин та можливості їхнього використання у біологічному методі захисту рослин в Україні. Окремим напрямком роботи за розділом було наповнення бази даних знахідок ЄСтів та дигіталізація колекції браконіт. Зокрема, сформовано та опубліковано на GBIF базовий набір даних знахідок з Єстів Ефігіїн, які зберігаються в колекції Інституту зоопарі. Шостий розділ присвячено вивченню викопних та сучасних мурашок фауни України та інших регіонів Палеартики. Виконавець Радчи. В результаті роботи за цим розділом описано найдавнішого представника сучасної підродини мурашок з крейдового бірманського бурштину, що сягає власне на 100 мільйонів років тому. І ця знахідка відсуває час виникнення коронної групи мурашок, принаймні до ранньої крейди, і вимагає перегляду сучасних уявлень про їхню ранню еволюцію. Також опубліковано ревізію викопних мурашок з роду Мірника з пізньої ценових бурштинів Європи з описами нових видів, ознакуванням неотипів для трьох відомих видів і визначником видів цього роду з буштинів. Також за даним розділом опубліковано ревізію викопного роду катагліфоїдес з описом двох нових видів з рівненського цього бурштину та видано статтю з описом двох нових видів з роду Афеногастер з Балтійського бурштину. На цьому досягнення цього. Розділу не вичерпується і вагомим здобутком досліджень за з вивченням мурашок за цим розділом стал, стала публікація другої частини каталогу типових екземплярів колекцій мурашок інституту, зокрема колекції Караваєва, що включає 45 таксонів родини долі Хадеріги. Розділ Є колективним і присвячений вивченню екологічних особливостей комах ентомофагів та їхніх хазяїв, зокрема в контексті їхнього практичного значення. В поточному році проведено оцінку можливості акліматизації та моделювання потенційного поширення в Україні їстя яйцеїда трихограма її описаного з Індії, який використовується в біометоді. Встановлено, що сучасний клімат України є помірно сприятливим для кліматизації трихограма архея, а прогнозовані зміни клімату, вірогідно збільшать площі сприятливих територій. Також було оцінено роль напівприродних ділянок поблизу сільськогосподарських угідь у підвищенні екологічної стійкості агросистем, особливо в органічному землеробстві. А також дослідження видового складу і трофічних зв'язків їстів афідін Полтавської області, для якої вказано 17 видів з дев'яти родів, серед яких домінують поліфа. Окремим проектом цього колективного розділу стало вивчення. Комплексу іміноптера посівів е, е, озимої пшениці е, в умовах південного степу України. Зараз трошки вгальмовую. Де виявлено 19 родин перетинчастокрилих комах, причому представники 16 з яких є первинними паразитоїдами чи гіперпаразитоїдами і беруть участь у природній регуляції чисельності фітофагів. Крім того, спільними зусиллями до 90-річчя з дня народження засновниці відділу. Зарової, підготовлено статтю, у якій висвітлено біографію, та подано повний список публікацій Марини Дмитрівни, які виходили з 1958-го, власне, по минулий 2023 рік. Колекція відділу, створенню та поповненню якої Марина Дмитрівна значною мірою присвятила своє наукове життя, цього року поповнилася на майже тисячу екземплярів, а за підзвітний період описано два нові. Роди і 10 нових видів викопних, а також 11 нових видів рецентних, перетинчастокрилих. Важливою віхою, як було зазначено, стала публікація каталогу колекції Караваєва, де серед співавторів є також представники нашого технічного персоналу, чия робота зазвичай не є такою очевидною навіть під час звітів, але фактично без їхньої кропіткої і самовідданої допомоги більшість наших досліджень фактично не була б можливою. У поточному році співробітники відділу активно брали участь у координації наукової, організаційної освітньої роботи, входили до складу і брали участь у роботі вченої ради інституту зоології та інших закладів. Виступали рецензентами та експертами наукових конкурсів та програм Національної академії наук України. Умовський був експертом проєкту Український науково-технологічний форсайт, головою одноразової вченої ради на здобуття ступеню доктора філософії та Ходив освітні курси для студентів Гоюнгаймського університету в місті Штутгарті. А у відділі під керівництвом Фурсова, Калюжної, Сімутніка та Гумовського готували бакалаврські та курсові роботи троє студентів Київського національного університету. Всі вони захистили ці роботи на відмінно. Причому одна зі студенток Анна Калайда поповнила склад відділу, її було прийнято на посаду інженера. Також інші співробітники відділу продемонстрували професійне і кадрове зростання так варгу після ґрунтовної наукової доповіді на вченій раді з огляду на значний публікаційний доробок, підвищено у посаді до старшого наукового співробітника. А калюжна пройшла онлайн курс з визначення перетича ОС ОС. 2024, де було висвітлено усі новації в системі і визначенні цієї складної групи кома. Через особливості нинішнього часу тягар міжнародного співробітництва переважно ліг на мої плечі і за підтримку гранту фонду Олександра фон Гумбольта мною продовжено співпрацю з науковцями німецьких інституцій у царині систематики біології та тології сидоїдних військ, як з використанням молекулярно-генетичних методів, так і завдяки вивченню унікальних колекцій наукових закладів Німеччини. Що Розширенню наукових зв'язків для формування ідей подальших проєктів, зокрема зі створення дослідницької мережі вивчення біорізноманіття Європи та тропічних регіонів, участь у міжнародних конференціях, виставках та семінарах є завжди важливою частиною роботи відділу. Зокрема, цього року нарешті відбувся міжнародний симпозіум присвячений пам'яті видатного ембріолога та ентомолога українського походження Бориса Балінського, де я мав честь бути співголовою оргкомітету, а співробітники інституту презентували свої наукові здобутки широкому науковому загалу. Співробітники відділу брали участь у багатьох міжнародних та українських конференціях, де виступали з доповідями з фундаментальних питань інтегративної таксономії. Зокрема, також ділилися своїм досвідом участі в міжнародних природоохоронних проєктах. Ділилися досвідом виконання е, проєктів з е, використання комахентомофагів у сучасній практиці захисту рослин в Україні та світі. Зокрема, Гумовський був учасником консультантом у щорічній міжнародній виставці органічних продуктів біофаг 24 у Нюрнберзі, де значну увагу приділено було питанню розвитку біометрів. А інші співробітники також ділилися своїм досвідом реалізації проєктів з біології та таксономії комах-ентомофагів у практиці органічного сільського виробництва в Україні. Загалом доробки відділу за 2024 рік знайшли своє втілення у 11 тезах виступів на конференціях, чотирьох датасетах, публікаціях в науковій періодиці, з яких одна монографія і 15 статей у виданнях, що мають імпакт фактор від 0,14 до 4,8%. З них 13 за кордоном та 11 в Україні. Видання з наукометричними показниками та імена авторів показані на слайді. Отже, попри воєнний стан, відділ продовжує та розвивати усі традиційні напрямки досліджень. Співробітники публікують свої досягнення у міжнародних рейтингових виданнях, вивчають як фауну України, так і фауну віддалених багатих на біорізноманіття регіонів. У більшості співробітників індекс гірша виріс за останній рік на одиницю. А у Сергія Сімутніка аж на два пункти з 9 до 11. Також продовжуються дослідження: як із сучасних, так і з викопних груп перетинчастокрилих. Вивчаються представники різних таксономічних груп. А також проводиться координація програм біометоду і використання комах-ентомофагів у реальному секторі сільськогосподарського виробництва. Дякую за увагу. Дякую, дякую вам, Олексію Васильовичу. Вмістовно, цікаво, яскраво. Дуже дякую. Шановні колеги.